Царьовські гектари. Українським солдатам роздають депутатські землі. Тепер лани, на яких раніше фірма одіозного екс-нардепа Олега Царьова вирощувала пшеницю та кукурудзу, переходять до бійців, що воювали на Донбасі. Скільки гектарів землі віддадуть солдатам та як її використовуватимуть, знає Алевтина Чуприна.
Сергій Рудик через місяць закінчить військову службу. Раніше чоловік займався сільськогосподарським бізнесом, тому і зараз може оцінити стан землі.
Земля хорошая, черноземчик богатый. Вот. До зимы перепаханный. Сейчас набрался влаги, то есть земля готова к посеву. Это может быть подзерновые культуры, это может быть пшеница, ячмень, все что угодно может быть. Поэтому будем смотреть.
Проте цього року, додає Сергій, нічого саджати не будуть. Спочатку треба зробити аналіз землі та оформити всі документи. Ця ділянка у двісті гектарів протягом декількох років незаконно, так постановив суд, перебувала у користуванні екс-нардепа Олега Царьова.
Вона використовувалася незаконно, без відповідних актів, без відповідних дозволів. Вона оброблялася структурами, які ми пов'язуємо з колишнім народним депутатом Царьовим, і відповідно з цієї землі отримувався певний прибуток.
В'ячеслав розповідає, кожен солдат отримує по два гектари, та якщо обробляти їх поодинці, це дорого. Тому бійці об'єднаються та спільно вестимуть екологічно-сільськогосподарський бізнес.
Ведение современного экологически чистого производства сельскохозяйственного, это обработка земли с учетом последних новшеств, требований. Ну, как говорили, в Европу стремились, да, надо все-таки учиться, надо правильно производить товар.
Сільський голова Степового Юрій Світличний стверджує, землями користувались законно, бо фірма Царьова сплачувала за них по двісті тисяч гривень на рік. Аж раптом Юрій Володимирович пригадує, договір оренди був прострочений на п'ять років і додає, тепер сільський бюджет отримуватиме менше грошей.
Для бюджету буде, звісно, мінус. По закону вони будуть сплачувати тільки сімнадцять гривень за гектар. Агрофірма повинна була сплачувати в районі шістсот гривень за один гектар.
Сусідка земель Царьова Ніна Рисенко не проти нових сусідів. Каже, головне, аби обробляли землю та правильно нею користувались.
Я за солдати з двома руками. Що це ж як вони заслужили за ці солдати. Я за солдати нічого проти не маю. Головне, щоб вони наші не трогали. А, ну, яка мені різниця, хто буде.
В обласному управлінні Держземагентства зазначають, підготовка документів займе близько трьох-чотирьох місяців. І додають, це не останні землі, які отримують українські військові. Робота з пошуку таких ділянок для учасників бойових дій проводиться постійно. Алевтина Чуприна, Іван Біленко. Деталі.